А як ви сказали ваше ім'я?
Тамріко.
Там Ріко.
Тамріко?
Тамріко.
Я ніколи не чула.
Я вообще Тамара.
Там, а, а так Тамріко, да?
Слухай, Тамара, я познайомилася з, з грузином. Ну, коротше, в селі в себе. Я народилася в селі Вільному. Я в клуб заходжу, це мені сімнадцять років, я вже вчуся в Полтаві, технікум радянської торгівлі, і технік технології приготування їжі. І я вчу, і, і заходжу, на мене отакі очі <laughs> гарненькі, високі, ну ви що, високий, це ж мрія кожної дівчини, да?
Ну да.
Ну він так якось так от, не то, що так прям, знаєте, в упор, а іменно от вони ж такі, вони грузини, ну він з Абхазії, вони ж такі, вони дивляться, ви поняли, вони типа не бачать, а вони, вони все бачать, тільки типа на те не дивляться.
Вони все бачать. <laughs>
Ні, а тут вийшло, що гла, очі в очі. А потім же ж я ж підходжу там до, а там у нас пластинки крутилися в, в тому, у нас ансамбля якось не було. А е, пластинки перевозив кожної пластинки, і це, пам'ятаю, якої пластинка Софія Ротару, вони привезли з Полтави, така велика, край мій рідний край, тепер де Софія Ротару, да?
Угу.
От. І, і мій однокласник каже, знайомся, цей хлопець вчиться зі мною, це Зурік. Він сказав Зурік.
Зураб.
Ні, Зурік, Зурік.
Зурик.
А як же повне ім'я? Так і є?
Слухайте далі.
Ага.
Зурік. Я кажу, ну Зурік так Зурік. Вот это все. Ну, я не знаю, що там тут, тут, тут. Ну, вроде бы я так это. Ну, я червоніла. Ну, зараз, може, теж, а інколи такі. Щоки в мене червоненькі були. Ну, він мене провів. Я ж розказала, що я в Полтаві вчуся. А він каже, я ж, ну, в смысле, в Полтаві. Сказав, що в нього мама, ну, за якось город Галі. Це якраз е, кордон е, Грузії і Абхазії, чи щось таке.
Угу.
Там якесь водосховище. Дуже гарне таке. Я дивилась в інтернеті, чи у них там оце, ну, виробляє електроенергію, щось, коротше говоря, я не пам'ятаю, чи електростанція, коротше, ще й уточнять треба. От. І він же ж призначив мені побачення, що ми в Полтаві зустрінемося. А це були канікули літні. А ще ж я ж вдома. І він е, щось там, я пам'ятаю, дванадцятого вересня ми зустрічаємося десь отам, ну, в центрі, там, де Котляревського, коротше, це центр, там, де училище, знаєте, в
Угу, угу.
Ну, в Полтаві Котляревського я, я знаю.
Полтаві, да? Ну, зараз він, він, між прочим, згорів. Ну, там кришу згорів, ну, это, це ж якісь крючки, там оренду не захотіли платити, і вони таке зробили, падлюки. От, ну, коротше говоря, <clears throat> я там дивилася, що типа і загинув якийсь хлопець, той підпальщик, який його ж сразу ж і наказали. Бачите, Бог є на світі. Він підпалив і щось не розрахував, увлекся, і він згорів там. О, тому що я вже це дивилася. І ми зустрілися, то він якось так на мене дивився, так, якось так уважно, тому що він, ну я маю в виду Зурік, Зурік, коли ми побачили, я йшла отака, у мене Монтана, типа поділки, поняли, отак, <laughs>
Ага.
Угу.
Монтана, йому. Я пам'ятаю, жахливо я вигляділа, <laughs> я ну, за зараз тоді ж хіба я розуміла, да?
Ну да.
От, і те, та. Він мене запросив в кафе, Ну, на морозиво. А потім якось через. Ну, тобто кожного разу він е, то кафе, то під часами. Ну, це в центрі все. Там ото ж пожарка, ото як іти на обласну лікарню.
Угу.
Ото.
Це в Полтаві, да?
Да, да. А потім, те, потім він мене запросив, це ж вже була, ну, це ж ми осінню ми з ним, по- ну да, подождіть, осінь. Це ж м, це вересень місяць, потім жовтень же ж. На- Запросив, ні, до листопада, мабуть, ні, не знаю.
Листопад.
Не дотікала.
Може, і листопад. <laughs> Чуєте? Це дійшло. Що запросив на базар, ну, на ринок, а там же ж оті грузини, така, мар... ну, я так не пам'ятаю, як правильно пишеться, камарджоба, ну, в общем, я тільки камарджоба. Ну, а ті ж грузини мене ж гостили ж оцими, а мандарини, апельсинами. Ну, мандарини, ні, мандарини. Потім е, він десь, е, а, а тоді ж якось назначив, е, що в театр е, не Котляревська, а Колос. Ми б- І я йому ж розказала історію, що хлопець, з яким я дружила, все таке, мені змінив.
Угу.
І я, і, але хотів, <laughs> ні, він же мені змінив, а я при чому?
То ви ще та штучка була, да? А, він вам.
Він мені змінив, а я ж хотіла його проважати в армію, все таке. Ну, а він, я ж все розказала Зоріку, все розказала. Кажу, а він сказав, що типа, можеш мене, ну, хо- ну, я хочу, щоб ти мене провела в армію. Я кажу, якби не було, є, а оказується, там, ну, сусід спас. Сусід сказав, що Толя, а я кажу, де Толя? А Толя там загуляв. Ну, коротше, якби не сусід, оце ще тепер от буду благодарити сусіда. Він зараз комсомольський, збирається в село повернути. Так я кажу, я тобі позносю з усього села все, що я, ну, той, да.
Все, що є.
Бо тому що він мене тоді спас. Ви поняли, оцього Толі, <laughs> тому що він, е, виявляється, гуляка. Ну, да ладно, ради Бога, жінки устраюють, гроші заробляє, ради Бога, це таке діло. Ну, коротше, що це, відвернуло, да? І він так ото дивився, і мені він подарував через якесь время якесь, значить, фотографію на пам'ять Тамріко, від і підпис просто.
Це він сам вас так назвав Тамріко. А ви ж казали, я Тамара, да?
Да, а я ж про... А чому я... А чому? Ні, ну, звичайно, я ж Тамара. Тома, Тома, Тамара.
Тома, Тамара, да.
Ну, в школі та, Тома казали, а так Тамара. І він нам задав, написав, і це ж завірено. <laughs> І, і, від, і іменно підпис з Д Д Д і е, е, Гокадзе. Гокадзе. З Гокадзе. А потім що було? А потім був поцілуй, але в темному місці. <laughs> Де отам якась бесідка, де оце обласна оця, і отут бесід, ну, то есть отак, і тут бесідка.
Угу.
Я поняла, що це поліклініка, а тут ета. І отут був па- дуже, м, дуже приємно було, ну, в темноті. А потім щось вийшло, що він каже, запроси мою е, за собі подругу. У мене є приятелі, ну, друг, то, я не пам'ятаю, російською ж мовою, ми тоді спілкувалися, ну так.
Угу.
І ми сходили в кіно, понетета, а та почала носом своїм, ете, е, типа, та щось мене не все, я пішла додому, ете, все, а я залишилася з ними удвох вони. Ми возле під'їзду стояли, те, те, те. Потім вже той же хлопець пішов. Це що, оця, територіальна, ета, Слава Україні! Це, може, ви мене заберете? <laughs> Чи не ж? Так хочеться, блін, хлопцям допомогти. І то. І виходить, підождіть, да, та інтересно ж.
Так далі ви з ним не, не вийшли заміж? А, і все, я ж така тарапига, мені ж хочеться цікаве.
Це ж дуже цікаво ж, да. Слухайте, ну да, і він же, да, і він же ж, той хлопець пішов, під...
Він підписав.
Ні, вже ж фотографія вже лежить.
Все. А цілувались потім?
Ні, цілувались перед фотографією.
Перед фотографією, все.
Да.
<laughs> Мені треба це всі ступені, щоб...
Ну, один раз. Ну, подробності, да, де, де дуже цікаво.
Да, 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 да.
От бачите, чому я розказую іменно їй, тому що вона мене зрозуміє. І той, і по ступеньках я, і пішли, пішов, пішов вже він проважати, де ж я живу, бо він же ж і не знав. Так же ж? От. А, ні, а перед цим, вибачайте, він же поїхав, полі-, е, полетів в Абхазію, вже не було. А це ж приїжджав вже, однокласники кажуть, а ми в селі бачили, каже, а, прийшов і сказав, Зурик, Зурик поїхав, полетів в Абхазію, десь на якісь дні там, це все.
Зараз, секундочку.
Ну, він каже тобі, він каже, ну він тобі,
Дякуємо вам.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо вам.
він тебе каже, тобі там якісь подарунки привіз і таке. То сердечко, ну, пустое, с-, е, обалуда сердечко, таке, як ото, знаєте, ну, такий сувенір.
Угу.
Ну, на чорной, этой, на чорному шнурочке, я так, що на чорному?
Ну да, чого чорне.
На черном, да. И э, набор вот эти Луи Филипп, ото синій, то він там шикарний, він же ж не, не півроку і все, а він же іменно на, там можна було ко-, користуватися рік.
Угу. Угу. Ну да, ну зараз я трошки сюди.
Там шикарна штука, да?
А.
Дякую, дякую.
Дякуємо вам велике.
Французька. Слава Україні!
Дякуємо.
Героям слава!
Слава, дійсно, люди.
Да.
Ну, процент ма- менший, конечно, ніж п'ятдесят. Слухайте, і, ко- і я... А, і він мене ж піднім, ну, то есть ми вот это, і вот эта ступенька, що ми, ну, вже, вже на четвертий поверх, да, я на квартирі живу.
Угу.
Це треба підійматися, а тут вже світло, це все. Він мене наклоняється поцілувати. Я, о Боже, отак. І все, а він же не посмів.
А, так правильно, Луї Вітон там чи що взяли, а тепер, о Боже, да?
Ну, е, я, це ж не то, що я, ні.
Ну як так? Він же ж хоче...
Знаєте, яка реакція? Реакція, тому що світло, тому що лампочка.
А, то світло.
Я ж не об'яснила. То, що лампочка прямо, это, я ж при темноті хорошо було, да?
А, ну, от, блін.
Ніби якось таке, те, само собою про- произошло.
Ну да, да.
А тут, блін, о бо, якось, типа, чуєте, да?
Ну, раніше ж все при темноті. В Совєтському, в Радянському Союзі як було, все при темноті.
О Боже, а він же, що він там подумав? Откуда я знаю? Ну, він сказав, я прийду. Ну, спус... то есть він якось немножко образив, за, ні, заділа соболюбие, да? Але він сказав, я прийду, ну, ступав. А, а, а розсуждала, що це думаю, чи сказав, може, не прийду, чи прийду. Ну, коротше, він не прийшов.
Ви ж там не перепутайте. Ну, прийшов.
Слухайте далі. Ні, він прийшов, але через багато років. Слухайте далі. А як же?
Ого.
Слухайте. Але вже ж е, його нема на світі.
Я зрозуміла.
Е, значить, виходить, Нема, нема, Зуріка нема, нема, тиждень-два, нема, нема. Ніхто не йде, ніхто не телефонує в двір, в двері, нічого не йде.
Доброго
Слава
Добре.
дня.
Україні!
Я поздоровкаюся.
Вітаю, вітаю вас.
Все, уезжаю сегодня.
Все, сьогодні їдете.
Ой,
Да.
призрак, тримайтеся, бережіть себе.
Я обіцяв.
Да, дякую. Дякую вам велике. Дякую. Дякую вам. Дякую.
І я вас обніму обов'язково.
Дякую.
Мене зять захисник. І, і онук також вчився захищати тут він.
Понятно.
До двадцяти один йому тільки.
Да. Дякую.
Ви підлічилися. О, да.
Лікувались нормально, все. Приходили.